Верховне чмо Московії вирішило відвідати Північну Корею і В'єтнам. Давайте трошки розберемося, що це за вояж і що він принесе нашому ворогу, і що може принести нам. А це, повірте, дуже цікаво. З вами Валентин. Отже, Кім Чен Ин зустрічав КГБшника з обіймами і радий був його бачити, звісно, адже країна була абсолютно ізольованою, мала певні взаємовідносини з Китаєм. Китай завжди підтримував стосунки з К Н Д Р. По суті, це таке проксі К Н Д Р, так чи інакше. І як і зараз Московія перетворюється в проксі Китаю, до речі. Але вони хочуть, видно, подружити так, щоб менше залежати від Китаю, але цього не буде. Але не про Китай ми зараз говоримо, ми говоримо про те, що кремлівський лідер намагається показати світу, що він не ізольований. Він в двохтисячному році вже відвідував цю країну. Зараз він після того, як знову сфальсифікувався, переобрався, начебто так, він відвідав Китай, потім Білорусь і Узбекистан. Зараз от він відвідує Північну Корею, показуючи, що він не такий от прям ізольований, і його сприймають певні країни світу. Отже, в країні він хоче підтвердити стратегічне партнерство. Вже всім зрозуміло, що Північна Корея надає боєприпаси, і не тільки боєприпаси, і навіть ракети балістичні надає Московщині. Тож московити будуть очікувати ще більше постачання. Корея справді північна накопичила за десятки років дуже багато зброї.
Ти, мабуть, зовсім у розпачі, що прийшов до мене. Думаєш, мені можна вірити?
Так, вона не високотехнологічна, вона не якісна, але це тупа зброя, кожний другий снаряд якої, звісно, може вистрільнути і попасти по певній площі, і, звісно, буде становити загрозу і нам, українцям. Тож тут немає нічого веселого. Ми робили окреме відео про В П К Північної Кореї. На сьогодні кремлівські хочуть лякати Північною Кореєю весь світ і, зокрема, Республіку Корея. І ось тут надзвичайно що цікаве є. Звісно, московити можуть отримати від Північної Кореї ще більше снарядів, але треба розуміти, що їх там не бездонність, так чи інакше вони колись завершаться. В свою чергу Москва вже захищає Північну Корею від більших санкцій в ООН, надає певні технології супутниковій програмі Північної Кореї, про це корейці південні говорили, дають певну допомогу від голоду Північній Кореї і очікують, звісно, от такого от е, стратегічного партнерства. Тобто зараз Московія вибудовує вісь і починає її з Північної Кореї. Звісно, далі туди зайде Іран, і вони спробують втягнути туди остаточно Китай, але Китай дуже хитрий, дуже довгий час Китай буде робити вигляд, що він начебто з ними, але і не з ними. От, не про нього сьогодні відео, знову ще раз кажу, але це важливий просто гравець, тому він постійно, бачите, мене вспливає от зараз в цій розмові. Так от, про Південну Корею.
Справа в тому, що Південна Корея дуже довгий час висловлювала підтримку Україні, але давала таку певну гуманітарну допомогу. Такої прямої військової допомоги від цієї країни не йшло. Ми маємо розуміти, що це потужний виробник і набагато потужніший, ніж Північна Корея, сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів, снарядів до реактивних систем. Це серйозний виробник артилерійських систем. Танки в них дуже там хороші, чорні пантери, їх дуже багато. Тож, якщо буде московити далі так от розкручувати ідею з Північною Кореєю, то ми можемо, скоріше за все, очікувати її партнерства з Південною Кореєю. Скоріше за все, московити нададуть інші технології північнокорейцям. Мова йде в першу чергу навіть про те, що вони будуть продавати туди винищувачі і ракети, що в свою чергу буде спонукати Південну Корею більше усвідомлювати проблему сьогоднішнього конфлікту і аби вона вже визначалася, з ким вона там буде далі нейтрально себе тримати щодо Московії або ні. Сам візит теж такий дуже там доволі смішний, ці всі діти з кульками, паради класичні, ці всі вислови московських журналістів, що вони такої країни не знають, де так дуже вільно дихає людина, так, на фоні цих от бідних корейських діток. Ми у відео це дуже смішне виставили в телеграм-каналі, посилання буде, подивіться і ужасніться. Так? Ну, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої якісної інформації. Також була дуже смішна історія, коли в кабінет перемовин зайшли кремлівські міністри різні, до речі, новий міністр оборони теж, там цей Конь Лавров і інші, так, і їх вигнали звідти, тому що в першу чергу мав зайти лідер Північної Кореї, а вже потім зайти міністр. Тож їх там вигнали звідти. І той процес, коли їх змушували виходити з тої зали, був заснятий в прямому ефірі. От, північно-корейського телебачення. А це теж цікаво, ну, порядочок там такий, який є московитам і не снився. А вони до такої системи активно рухаються. От, нехай будуть ізольовані і закриті від цього світу. Отже, по Північній Кореї надалі це буде співпраця, е, немає бар'єрів у московитів, вони показують всьому цивілізованому світу, що їм все одно з ким взаємодіяти, їм головне будувати хоч якусь альтернативу цивілізованому світу, який на сьогодні вводить санкції, бореться проти Московії, яка порушує міжнародне законодавство і творить всюди війну. Знову таки повторюсь, вони скоріше за все спробують розширити це коло і вісь зла. От, Московія, Північна Корея, які вже відкрито є такими союзниками стратегічними.
Що, кинеш ядерну бомбу на Лос-Анджелес? Бомба твоя мама. Твої ракети й до Австралії не долетять.
Вони спробують затягнути всіх інших. От, як там вдасться, це вже питання. Сподіваємося, що Китай все ж таки не нападе на Тайвань і не буде заблокований і вимушений теж йти остаточно до цієї тусовки. От. Хоча Китай зараз нічого хорошого від нього не очікуємо, але градус підтримки Москви вони можуть, звісно, збільшити. По В'єтнаму дуже складна ситуація. Не буде воєнної допомоги від В'єтнаму, та й треба розуміти, що В'єтнам, навпаки, багато чого купляв у Московії в плані оборонки. Але приймуть там кремлівців доволі приязно, тому що з цією країною ще з совєтських часів у Кремля доволі гарні стосунки. Кремль дуже багато допоміг, аби В'єтнам відбився від Китаю, наприклад. Так? Тому в них дуже такі теплі думки щодо Московії у в'єтнамців. В'єтнамці, в свою чергу, буде стримувати те, що для В'єтнаму Сполучені Штати Америки основний на сьогодні торгівельний партнер. Дуже потужно вони торгують із Європою, і, зокрема, Німеччина багато вкладається сьогодні у В'єтнам. Тож, ем, говорити про те, що вони там залізуть у вісь зла, в'єтнамці, не варто. Але те, що вони його приймуть, поспілкуються і будуть домовлятися про певні економічні стосунки, ну, наприклад, це будівництво атомної станції в В'єтнамі або ж ем, розробка нафтогазових якихось родовищ московитами, то це, звісно, буде. Але нічого такого надзвичайно страшного з В'єтнамом не станеться, і ця країна так званої бамбукової дипломатії, такої гнучкої. От. Тож кремлівці лише покажуть, що вони не настільки ізольовані. Отже, як висновок, будується нова вісь зла, намагаються показати, що московити не настільки ізольовані і Захід не такий потужний. Подивимося, куди ще верховний чмо може поїхати взагалі по світу, бо не так все просто. Багато країн справді мають домовленості з відповідним судом, який його шукає. Так, В'єтнам не має, тому і може він туди поїхати. Можливості обмежені у московської дипломатії, але, бачите, вони стараються. А ми, в свою чергу, маємо використовувати це все для того, щоб боронити нашу суверенність і, в першу чергу, на сьогодні працювати з Республікою Корея. От. Ну і, звісно, тиснути на той самий В'єтнам, аби менше там тусувався з московитами, бо програє конкуренцію за високотехнологічний сектор Заходу, як приклад. От. Такий вплив вже на Індію, до речі, є. Буде і на В'єтнам. Ну і загалом Заходу теж треба розуміти, що треба диверсифіковувати і більше ніяких Китаїв не створювати. Отже, формуються ці недобиті, ізольовані, є певний каркас цього союзу на сьогодні, починаючи з цих двох країн – Північна Корея і Московія. Що буде далі, неясно, ну ми сподіваємося, що це все буде обмежено, недовго, і Московія ослабне та й перестане мучити весь світ. В першу чергу, тому що ми і наші союзники все більше розуміють небезпеку цієї країни. До зв'язку, дорогі друзі, будемо вам розповідати актуальні події, які сьогодні творяться. Всього найкращого.